Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. І в даному огляді я розповім вам про серію електричних котлів Bosch Tronic 3500. В лінійці доступні потужності від 4 до 24 кВт. Такий широкий діапазон потужностей дозволить підібрати оптимальну модель під потреби вашого будинку. Додатковою перевагою серії є те, що потужність котла Bosch Tronic 3500 можна обмежити шляхом налаштування плати управління. При потребі модель на 12 кВт, наприклад, можна налаштувати на 4 або 8. Котел Bosch Tronic 3500 працює на обігрів системи опалення дуже ефективно, так як його коефіцієнт корисної дії складає 99,7%. Окрім системи опалення, котел також може нагрівати гарячу воду в бойлері непрямого нагріву при застосуванні додаткового приладдя. Перевагою даної серії є гнучке налаштування плати управління та наявність декількох режимів роботи, наприклад, робота з кімнатним термостатом. При підключенні кімнатного термостату котел буде дуже точно підтримувати задану температуру в приміщенні. Окрім економії, це дуже комфортно для споживача. Серія Tronic 3500 також сумісна з розумними термостатами Bosch Easy Control. З такою системою управління користувач зможе дистанційно змінювати температуру та налаштовувати часові програми. А у випадку додаткового встановлення радіаторних термоголовок споживач зможе керувати кожною кімнатою окремо. Система розумного керування Bosch Easy Control також може визначати присутність користувачів, змінювати режими комфорт чи економ та прогнозувати момент вашого приходу додому для того, щоб створити комфорт та затишок. Наступним розглянемо погодозалежний режим. Додатково до кімнатного термостату до котла Bosch Tronic 3500 можна також підключити датчик температури повітря на вулиці. В такому режимі котел буде точно підтримувати температуру в приміщенні та автоматично змінювати температуру теплоносія в залежності від того, наскільки буде прохолодно на вулиці. Саме такий режим роботи буде найбільш енергоефективним для споживача. Третім режимом буде режим роботи без додаткового приладдя та автоматики. Прямо з коробки котел працює дуже ефективно, так як плата управління слідкує за тим, як швидко прогрівається система, та вибирає оптимальну кількість нагрівальних елементів. Таким чином, котел, що має 6 нагрівальних елементів, в теплу осінню погоду, наприклад, буде вмикати лише один або два тени. Отже, друзі, давайте відкриємо котел та подивимось, що всередині.
Отже, котел Bosch Tronic 3500 має спеціальний роз'єм для підключення сигналу від двох тарифного лічильника або таймеру. Таким чином, котел можна налаштувати на роботу лише в нічний період доби. Котел також може працювати як додатковий та вмикати нагрів тільки тоді, коли від основного котла не надходить тепло. Наприклад, закінчилось паливо в твердопаливному котлі. Для такого режиму передбачена можливість підключення зовнішнього температурного датчику. Ще однією важливою особливістю Tronic 3500 є рівномірний розподіл навантаження на нагрівальні елементи в режимі часткової потужності котла. Плата управління по черзі вмикає всі тени на однаковий період часу, таким чином забезпечує їх довготривалу та надійну роботу. В котел Bosch Tronic 3500 встановлений тихий та енергоефективний циркуляційний насос, що налаштовує потужність під потреби системи опалення. Котел має вбудований розширювальний бак на 7 літрів, автоматичний розповітрювач та клапан скидання надлишкового тиску та додаткові системи безпеки, що працюють на програмному рівні. У випадку несправності дуже швидко встановити причину може функція автодіагностики. Як висновок, котел Bosch Tronic 3500 – це надійний та ефективний котел зі зручним керуванням. А на цьому, друзі, у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого обладнання, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме те обладнання, котре необхідне безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей!